Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео-огляд з іграшками, які я створила з плюшевої пряжі. Та, що каже, що не любить в'язати з плюшки, але продовжує а, активно вив'язувати свої запаси. А, термін іграшок довгенький, багато вже часу на них витратила, тому що поєдную декілька процесів одночасно, і новиночки, і недов'язики, і плюшечку, і напівбавовну. Треба підв'язувати все, тому рухаюся дуже-дуже повільно. Але є результати, і вони мені дуже подобаються, і я прийшла скоренько з вами ділитися, тому що є такі новиночки, яких в мене ще не було в моєму е, асортименті. Перша іграшка, яку я вам хочу показати, це ось така ось красунечка зайка. Зайка-патріотка з жовто-блакитними вухами, з хвостиком, все як положено. Мої зайці такі всі вже знайшли свої домівки. І для наявності я вирішила собі зв'язати ось таку ось красунечку. Дуже багато вона займає часу, дуже багато вона займає пряжі, але результат того вартий, тому що ця іграшка виглядає дуже по-багатому і дуже яскраво. За рахунок жовто-блакитних вушок вона ще стає гарнішою. Носик безпечний, оченята безпечні, ледь вставила, як завжди, але то вже інша історія. Є в мене іграшки, які я ще підв'язала, це для наявності, знову ж таки, готуюся для, до Нового року, потихеньку підв'язую асортимент змійок, і ось одна із них, це ось така ось пісочна. Є в мене трішки ще в наявності, тому я просто-напросто поповнюю і вив'язую свої, свої моточки, які в мене вже є. Була в мене ще створена одна така змійка, але її вже забрали. Мені здається, навіть і фото нема, не буду, не буду, мабуть, і фото вставляти, тому що я її тільки зв'язала, її одразу забрали. І зараз буду показувати вам іграшки, яких ви вже бачили на моєму каналі неодноразово, але знову ж таки вони. Без них нікуди, їх дуже потрібно багато, і це мої їжачки. Я їх підв'язувала в різних кольорах, вив'язую усі залишки, які у мене назбиралися. І дуже-дуже радію, що знову ж таки вони є в наявності. У мене забрали одного їжачка з ефіру, я його вже відправила, і він уже давним-давно у нової власниці був ще зелененький такий. Дитина придбала собі і своєму братику два їжачка, одного рожевого, одного зеленого, і вони вже радують діток.
Потроху займаюся своїм е, тіктоком, потроху займаюся ютубом, потроху вив'язую свої е, залишки, вив'язую, бачите, і плюшеві залишки, і напівбавовну, і намагаюся робити яскравий асортимент на своєму столі. Е, яскравий асортимент і не забуваю про новиночки. В'язала я собі для наявності новеньку трендову іграшку, це іграшка капібара. У мене така вже одна була. Були вже багато плюшевих зв'язано, багато з напівбавовни. Повторюю ще, тільки одну зв'яжу, одразу забирають, знову ж таки, одна новиночка з'явилася. Прикріплю, сподіваюся, ще фотографію, ще була ось така ось одна в іншому трішки відтіночку, або, мабуть, і цей. Мало залишилося саме таких ось відтіночків на капібар. Тому поки, поки думаю, з чого б їх зв'язати, щоб багато їх зв'язати, а не купувати пряжу. Підглядаю свої запаси, яку б ще ниточку можна було б використати на саме такі, і такі іграшки. Ну, поки думаю, підв'язую ще інші варіанти іграшок. І є ще одна новиночка, знову ж таки, капібара. Та іграшка повністю цільно в'язана, а ця вже пришиваються лапки і пришиваються вушка. Не знаю, що діти в ній знайшли, але мені не дуже подобається іграшка ця. Я її не розумію. У цієї не стоїть, хитається голова, а та може самостійно ще стояти, та що з пришивними запчастинками. Ось такі ось мої результати, ось такі ось новиночки, ось такі ось іграшки. Це ще не все, буде ще обов'язково одне включення. Розділила трішечки, бо вже й забуваються. Є такі іграшки, які давно вже були зв'язані, я вам майже й не показувала їх. Не вистачає зараз часу на соціальні мережі, мається на увазі на YouTube. Знімаю відео на швидкоруч, навіть не а, збираю відео з готовими роботами за місяць. Це вже другий місяць, як я не встигаю це все слідкувати. І останню новиночку, яку я вам вже показую, це ось така ось черепашка, ось така ось цільно в'язана іграшка, знову ж таки, для вив'язування моїх залишків. Використовую новенькі якісь схемки, і одна із них це ось така ось красунька. Дуже мені сподобалася, цікавенька іграшка. Сподіваюся, вони ще будуть на моєму каналі неодноразово а, попадатися і будемо за ними спостерігати. А, гарний варіант вив'язати залишки, гарний варіант вив'язати маленькі моточки, так як і їжачки, десять їжачків зв'язала, десять маленьких моточків зменшила. Це дуже-дуже круто, це дуже-дуже добре, і буду продовжувати в тому ж дусі. Поки це і все, обов'язково ще під'єднаюсь, покажу вам, що нав'язала, тому що є ще іграшки, яким лишилося лише зібратися, і вони будуть готові. Все вже вив'язано. Тому до наступного включення ще раз вам під'єднаюсь і щось покажу.
Не все осилила, не все встигла, але є ще трішечки готових робіт, і я вам їх показую і завершуємо це відео. Розпочала а, цілу серію малюків, малюків цільнов'язаних, щоб була повна корзиночка, але поки тільки їх понав'язувала, ще не встигла оформити. Незабаром вийдуть на е, моєму каналі відео, нові відео з плюшками, і ви їх там обов'язково побачите. І ще розпочала дві жабки, ну до жабок також руки поки не дійшли. Але зібрала і оформила ось такого маленького котика. Котик в мене е, також цільно в'язаний, схемка з просторів інтернету. У мене один такий руденький вже є. Мрію нав'язати ще цілу колекцію, щоб були такі котики сіренькі, чорненькі, біленькі, але поки є тільки сірий. І він не один, і зібрала ще, оформила ще одну дівчинку, дівчинку-зайку, зайку-балеринку. На моєму каналі ви таку вже бачили красуню, і знову ж таки поповнила асортимент саме такими зайчиками. Мої зайчики вже, моя дівчинка була вже подарована. Я подарувала своїй племінниці на день народження і зв'язала ще одну новеньку. Будуть такі заюшки в мене ще на моєму каналі з'являтися. Мені вони подобаються, дуже гарно виглядають. Кудись вона відвернулася від нас. Давай ближче сюди сідай і позуй для моїх підписників, щоб вони не жалкували ставити вподобайки, писати приємні теплі коментарі і писати, хто ж їм більше всього сподобався із готових робіт. Це поки і всі іграшки, які я встигла зв'язати з плюшки. Буду обов'язково знову ж таки ділити відео на плюшку на півбавовну, знімати влогами або просто показувати готові роботи. Все буде залежати від натхнення. Працювати буду, багато буду працювати, тому що мій ярмарочний стіл стає все менше і менше, асортимент зменшується, тому треба нав'язувати різні іграшки і плюшеві в тому ж числі. Я вам всім бажаю мирного неба, шаленого натхнення. Дякую вам всім за те, що спостерігаєте за моїми результатами, надихаєтеся моїми роботами і пишете приємні теплі коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!